Бандаж на гомілковостопний суглоб еластичний, середньої фіксації Медтекстиль серія «Комфорт», артикул 7101. Медтекстиль лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. Медтекстиль представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів, бандаж на гомілковостопний суглоб еластичний, середньої фіксації застосовується при травмах гомілковостопного суглоба, ушкодженнях зв'язок, початкових ступенях артрозах, хронічних артритах, бурситах, синовітах, профілактика звичних вивихів або травм під час занять спортом, а також на пізніх термінах у період реабілітації після гіпсової пов'язки. Еластична тканина бандажа рівномірно здавлює тканини суглоба, забезпечуючи хороший протинабряковий ефект, що дозволяє використовувати бандаж при хронічному запаленні на початкових етапах дегенеративно-дистрофічних процесів, а також на пізніх етапах реабілітації після травм та захворювань суглобів. Термін придатності 5 років. Бандаж виготовлений з еластичного матеріалу за безшовною технологією, що не вимагає додаткових фіксацій чи намотувань. Завдяки вмісту натуральної бавовняної нитки тканина добре пропускає повітря, забезпечуючи комфорт і оптимальну тепловіддачу. Спеціальна безшовна технологія в'язки дозволяє надати готовому виробу еластичність в чотирьох напрямках, завдяки чому дозволяє домогтися оптимальної компресії і лікувального ефекту. Бандаж забезпечує м'яку фіксацію і компресію гомілковостопного суглоба, зменшує біль та прискорює одужання. Правильне використання бандажа. Анатомічна форма бандажа забезпечує додатковий комфорт навіть при тривалому та щоденному використанні. Хороший теплозберігаючий ефект значно посилює кровообіг у ділянці відповідного суглоба та сприяє посиленню обміну речовин у тканинах, що прилягають до суглоба. Оптимальна форма країв бандажа та їх обробка запобігають ефекту джгута і дозволяють використовувати виріб протягом тривалого часу без ускладнень з боку венозної системи нижніх кінцівок. Невелика товщина тканини та гарне прилягання виробу до поверхні шкіри дозволяють використовувати бандаж у взутті. Добре прилягає до тіла і непомітний під одягом. Підходить для правої і лівої ноги. Як правильно визначити ваш розмір бандажа. Щоб виміряти ваш розмір бандажа, потрібно виміряти обхват гомілковостопного суглоба під кісточкою. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж. Одягніть бандаж на стопу так, щоб п'ята точно розташовувалася в спеціальній виїмці. Відрегулюйте виріб для комфортної посадки. Бантаж має щільно прилягати, не сповзати і не обмежувати кровообіг. Догляд за виробом прати м'якими миючими засобами при температурі не вище 35 градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не просувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню. Барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео. А завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.